Воу, стій! Куди, куди? Піддержи мене! Я новий Бравл Старсер Нані.
Підпишіться на наш телеграм-канал. Там будуть наші стікери, анонс, а також телеграм-контент з бомжами. Що? Тому переходи по ссылці в описі і підписуйся, бо ти мега сігма. Приємного перегляду.
Mein Schatz, es ist soweit, unsere Liebe ist vorbei. Ich kann nicht von dir gehen, zwei Gefühle bleiben stehen. Liebe und Hass sind sich total nah. Ich will, dass du von mir gehst, bitte bleib doch da.
Всім привіт, дорогі друзі, з вами завжди я, Дефрой. З нами Поліць Заброшек, наш новий, так скажем, учасник, спонсор.
Це, це наш спонсор. Він цей наш фанат, самий преданий.
Як Шізер.
Да.
Е, і, коротше, анонім Нінело от не може залізти.
Ні, я не можу залізти.
От вона на решітці. Ми на зеленці, ми нарешті сюди залізли, це просто капець. Зеленка двадцять п'ять. Сьогодні ми вам покажемо, що тут. Йдемо на низ, не йдемо? Антон, давайте знизу почнемо.
Давайте знизу почнемо.
Йдемо на низ.
Наверх, наверх, на не, не можна. Не можна, потім.
Чому на низ?
Це
Окей.
Все, погнали.
Все, погнали наверх.
Що, наверх?
О, тіряга.
Ну, тепер всі кімнати знімаємо.
Прям все знімаємо.
Не вилазимо сюди, у нас там спалили.
Сюди, сюди не вилазимо, але я просто покажу свій вид. У мене руки болять, капець. Твоя... Ага.
Поліція! Поліція!
Реально?
Сральні, сральні закривай, сральні закривай.
Що робити? А що робити?
Заходь на, на сумку.
Що?
Все, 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 тихо.
А що робити нам?
Сидіти мовчи. Не вилазь.
Закрийтесь краще в срані. Батарейку. Ходите в срані. І там сидіть. Далі, далі, далі. Сюда, да, сюда, сюда, сюда. Вот, давай, давай.
Я боюся не вилазь. Це знали, да?
Давай, сюда, сюда, сюда.
Я боюся не вилазь.
Все, закрывайте, закрывайте.
А вони сюди не зайдуть?
Зайдуть, якщо я зараз відкриють. Зміни. Мене не буде часу йти.
Во, м- цей поліцейський йдуть.
Де?
Во, там поліцейський йде.
Я сам тут.
Походу.
Вася, я посадь.
А що робити?
Нічого не робити, сидіть тут, я посадь. Я зараз вертанусь.
Куди він пішов?
Туалет. Я тут кирпичі не збираєш за кирпичі. Ти нахуя?
Ми самі себе перекиділи. Тут ще й вода капає.
Валі, всі доски. Всі доски, доски.
Чекай. Тихесенько.
Та стійте.
Я тихо.
Та стійте, йдіть.
Давайте на кришу.
Та не йдіть, не йдіть.
Що нема?
Є.
Стоїть?
Да, двері відкриті.
Прямо на зеленці?
Да.
Я, я, я наверх.
Давай.
Короче, все робимо для вас, там поліція світить. Капець, як страшно.
Иди сюда.
Я
Иван, відос не виключай.
не виключаю.
Сюда йди.
Що робити?
Тільки залізь, тут сразу, тут сразу мусора.
Дайте я сюди сюди, сюди.
Ти так не кажи. Ще й водичка капає.
Люди не крутили.
Відок.
Все, присядь, присядь.
Присядь, блядь. Так не
Постав на паузу.
А, ні, треба, я хочу їх підзняти.
Ну,
Просто висунь телефон.
легенько, не сам не висовуйся.
Нікого нема, значить ми...
Вони зайшли в здання, це сто процентів.
Пройшло тридцять хвилин, нас до сих пір шукають. Зараз жопа, жопа. Ми зараз будемо міняти місце.
Включим, коли вони уїдуть.
Так. Включимо, коли вони поїдуть. Чуєте, походу їх там уже нема. Пройшло вже десь сорок хвилин. Їх там нема.
Ні.
Ну, машини я вже не бачу.
Давайте на всякий случай полетим.
Вона каже, злізайте. Вона каже,
Машини нема.
вона каже, злізайте.
Чекай.
Там до неї.
Ідемо до неї, да. Поїхали?
Та поїхали.
Все ок, можна знімати далі?
Ні.
Ніна. Бери сумку, будеш нам дзвонити, окей? Йдемо далі.
Він, він десь там дивився.
Давайте тут знімемо, бо ми тут не зняли. Ні, ми тут знімемо. Єма. Вау. Оу. Оу. У нас нема фонариків, але це шахта ліфта. Хоч... Чекай. Отак от Велмарт. Ні, мін- мінтів нема.
Я видел, я видел, чекай.
Ні, ні, ні.
Не видиш, він не заховався.
Давай скажемо йому, що нема. Чуєш?
А де ти заховався?
Нема мінтів, все. Все ок, все, вони поїхали, все ок.
Я вам ору, пацаны.
Знімаємо далі. У мене просто пам'ять закінчується. Давай я напишу наш ютуб.
Напиши.
Давай. Туп.
Але нормально.
Окей, ще одну паузу поставлю. Вот наш канал ZaBrohKi_Onla1n. Бро. Все.
Я за те.
Все, йдемо на низ. Йдемо на низ.
Та вони, бля.
Лише вот тут, лише вот тут. На другому, на перший не йдемо. А?
Слазь, слазь.
Лазь, ми тобі сумку не дамо. А що?
Чуєте? Йдемо на другий, на перший, на перший не йдемо. О, йому тут красиво. А ви тут не були?
Ні.
Згорівши.
Придурки, ви таке опускаєте.
Я придумав.
Дивіться, як тут гарно.
Чекай,
Пиздец.
Угу, тут якісь корова, якась шахта.
А воно згорівше, блядь.
Да, але дивись, як воно гарно виглядає.
Ну прям аж.
Точки.
Тихіше. Яма. Тут прям великий заклад був. Скібіді тучки.
Сюда.
Скібіді тучки. Оно открывается, походу, кухня була. О. Так, це ми вже на задній часті зеленки. Вот там уже вот этот інший.
А.
Бачите?
Старе рево.
Стріляємо.
Тут реально тут пожар, пацани.
Це я вам зараз скажу якого.
Тут був жорсткий пожар. Чекайте. О, дивіться, тут дуже кімната є. Запись іноді вирубається, друзі, вибачаюсь. Дивіться, там, я не знаю, там не видно, знову якийсь проход. Ну не йдіть, будь ласка. Давайте ми зверху знімемо, потім знімемо. Що?
Скелет собаки.
Скелет собаки.
Ну, заходь.
Чуть-чуть, чуть-чуть тут посніми.
Ще, в тебе пам'ять. В тебе пам'яті мало.
Нормально знімай. Нормально знімай.
Скелет.
Окей, йдемо наверх.
Сюда йдіть наверх.
Ні, йдемо наверх. Йдемо наверх. Сорян, пацани, просто безпека превыше всього. Самі розумієте, це дуже охороняємо заброшка. Ну, як охороняємо? Нема охрани, але якщо вас спіймають, то тут буде капець. Тут буде...
Тут є охрана.
Тут є охрана на першому поверсі, вона, вона там в тому чорному кейсі сидить.
Не йдіть. Ну да, вона сидить в лісі, якщо вона почує, то вона сразу прибіжить.
Та вона зразу прибіжить. Якщо ні, то піль- поліція і все, там, там навіть розбиратися не будуть, дзвонять батькам, штраф, все. А ми тут знімали? Су... Камера. Ти на камеру попав. Так, сюди не йдемо. Чекай, я просто знімлю. Ти на камеру попав. Тут є? Ні, вона, вона дивиться. Вниз? Можна знімати? Давай я тут знімлю. Ідемо.
Я пасу.
Ідемо туди знімемо.
Ну тут
Да, але я тут не був.
Ну, я тут буду тільки що.
Провода. Чекай.
Йдемо на ту частину.
А, да, ми тут були. Точно.
Нам головне тут не загубитися.
Та якщо ми тут загубимося, то тут, в принципі, загубитись важко.
Туалет.
Окей, я йду сам.
Бачите? Антончик біжить. Ідем, ідем наверх.
Я подивлюся, як тобі.
Іде я поки. Туалет, от бачите. Там провода стирчать.
Нам треба нижче.
О, бачите? Нахрена нижче? Он. Наверх? Давай на низ, да.
І туди.
Ага. Це третій поверх.
Вот туди.
Да. Окей, я йду познімаю. А ти куди? Фу, коротше, йдемо на низ. Так. Ми зараз на першому поверсі. Ну тут кейс, тому тут дуже тихо говоримо. Верх замурували. Тоже все замуровано. Тут все замуровано через інстаграма. Це херня, не знаю, якась лодка. Да. Отут. Ага. Цікаво, де інші? Ми їх загубили. Толчок. Ось дуже кімнату, блядь, там хтось ззаді. Йдемо туди. Не знаю. У мене нема. Не можу. Вирубається сразу. О, тут є. Чекай, тут щось є, тут щось є. Тут ще щось, боже. Тут дуже багато кімнат. Тут контенту дуже багато. Що? Вилізти можна. Це залаз.
Ні, ні, ні.
Світло. А, ні. Чи да? Ні, ні. Ми щас ідемо, я не знаю. Ми щас в іншому.
Повезло.
Я не знаю, ми придурки.
Я зараз позвоню.
Ні, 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 стій, стій, знімаємо далі. Ми щас в таких недрах тут.
Тут зупиню.
Коротше, зупиняємося, тут робимо перерву. Коротше, ми загубили тих інших аноніми.
Ми, коротше, загубили аноніма і нашого підписника.
Вони десь лазять, шукають нас.
Ми десь в іншій частині.
Ми взагалі в іншій частині, щоб ви знали, вся зеленка зелена, вот там, ми в коричневій частині.
Да.
Ну, зато тут є що познімати. Та- Давай я хоча б подивлюсь, де. А, ми біля бомбаря. Ідемо. Коротше, що. Так, тепер ідемо прямо. Зараз ми поведемо. Я там бачив лестницю, я там бачив лестницю.
Я хочу тут щось прийти.
О, лестницю. А, вицарапав. Тут камера немає все. Тисяча. П'ять. Арсен. Хе-хе. Так, так, ідемо наверх. Покажу. Е, ем, мені здається, ми трішки загубились.
Якось ми.
Ага.
О, ми прийшли до лави. Чекай. Ну там от через решетки можна залізти, але нікому не залізе.
Тут заварено. Так, це, короче, другий корпус. А? Нагору давай.
Камери.
Ну, ти знімаєш.
Да, я знімаю. А? Я потім. Туди, туди. Я потім Івану дам, коротше, він вставить. Ще відмовився. Там ще можна нагору? Значить, йдемо ще нагору. А це не останній, це криша.
Подивись. Тут ще туди аж можна йти. О, дивись, сюди, сюди. Можна залізти, але не
Ну, треба. Все, коротше, я зняв. Йдемо нахуй звідси. Ой. Цей, походу, бомбарь. Дай подивлюсь.
Не знаю, як забула.
Посвіти нормально. Ні, я туди не полізу, в жопу. Бать, склад. Бутилок. А давай на всю кришу. Просто вилізу, зніму і... Шушухер.
Да, тут ми точно не було.
Да, тут мене було. Чи було? Ні, не було.
Я точно. Там не було.
А де наші? На криші? Пішли. Ці перегородки.
Ты дебил? Короче, давай злазить, мы уже все походили. Все, короче, пацаны, давайте. Мы будем злазить, всем пока.
Сорі. О, шахта ліфта. Ой. Тримаюся дирку. Вот я тут закрила.
Я знаю, не пугайся, тут вода.
Ні-ні, я знаю тут. Камери, Антон.
Тут рисунок.
Камери, Антон. Нас бачили. Я знаю, що тут. Чекай, там мусорська машина, треба піти подивитися.
Я почти не мусорська, але біла.
Біла, окей. Нахрена ти так що ти що ж?
Рисунок, рисунок.
Ні, знімаю. Ой-ой, ой-ой. Ой-ой, бобріто, бобріто.
Мегалодич.
Нас бу- там, якщо нас жінка побачила, то нам вона зараз поліція позвонить.
Дивіться, сюди ми будемо третій вирок.
Ага.
Я вже, я вже забув, куди нам виходити.
Я, я, якщо чесно, теж. Так, тут обережно, тут на камеру не попаде.
От ота частина, де ми були.
Камера сюди.
Ой-ой-ой.
Ідемо тоді назад.
Вам Іде. Дивись, яка гарна плитка, бо ніби зараз от цій світлиці написав наш цей ютуб канал.
Угу.
Пішли.
Біжимо.
Дивись туди.
Ідемо тоді наверх. Піпець, я просто в ахері. Сюди. Коротше, я буду вирізати деякі моменти.
Я завжди мечтав сюди злазити.
Що за? А тільки саме цікаве, як ми будемо злазити з третього поверху.
Ну я злізу, а ти я не знаю.
А якщо я застряну тут?
Не за...
Окей.
Єбать, тут все нове.
Ну.
Сюди.
Ну. Ну.
Єбать.
Бобріто генстеріто.
Можеш мене сфоткати, будь ласка?
Давай.
Чекай.
Я, я відео тебе сфоткаю, окей? Ой-ой-ой, Арсен дзвонить. Покажи.
Цьому мохіто тисячу років.
Це з плесенью даун.
Це точно мохіто.
Там що нема кирпичних говно.
Цедрист. Антон цедрист.
Попробуй.
А ну йдемо в цю хуйню.
Має бути лестниця всі. Ей, тобі там відкрито.
Ой, фу, як воно воняє.
Блядь, тихо мужик. Так, тут лестниця.
Ой, фу, сука, воно воняє.
Швидко зможеш побігти наверх.
Фу, як воняє. Ну, чуєш, уже йдуть.
Пацани!
Та йдуть.
Все, біжимо наверх. То вони...
Окей. У мене крища?
Та нас камера.
Там камера.
Сфоткай мене на фоні цієї зільонки.
Давай. Вставай десь.
Ну і фотку на камеру, я, я хочу фотку.
А мені не...
Сюди быстро забіжи. Вона дивиться вниз. Ну, типа, не на кришу зільонки, а на...
Звідки ти знаєш, може в неї нуль п'ять лінза?
Ні.
Окей.
Быстро, от туди перебігай, і ти мене фоткаєш.
Окей. Три, два, один.
Зараз фоткаєш.
Окей.
Ми спалились.
І що? Що робити? Дожились, кирпичі руками ламаємо. Все, йдемо до них. Ми вже тут все. Ми вже... Окей. Ми вже тут все.
Раз, два, три. Я
Ну йдемо вони.
Позвони.
Ні. Йдемо самі ще їх шукати.
Ну що ти тобі позвонити?
На телеграм. Все, спускаємося. Коротше, ми йдемо в іншу частину, зараз будемо знімати там.
Арсен!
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 Арсен, ми тут! Ни... Нижче! Арсен!
Він наверху чи внизу був?
Я не знаю.
Дзвонять був зверху і знизу.
Може, давай я на низ піду?
А я?
А ти наверх? Зустрічаємося тут через пару хвилин.
Ні. Позвони там всі одразу.
Окей. Ми знайшли цих генів і...
І тут.
Я не знімав.
Та ми все познімали нахуй.
Ми теж все познімали.
Тут нічого вже нема. Это съебалось.
Ну, інтересно. Ми тут лазимо вже десь годину.
Короче,
Та не годину, хвилин тридцять.
сто.
Ні.
Да, кстати, э, кстати, сорок хвилин ми тут уже всі лазимо.
Ну, съебаем все.
Короче, ми зустрілися. Вот така от серія була херена. Зелка двадцять п'ять.
Да.
Всім пока. З вами був я, Дефрой, Анонімус і мій шедевр друг Антон.
І я. Ти кончений.
І спонсор підар.
<laughs> Імба, все. Короче, всім пока.